Мій загальний капітал становить більше двадцяти двох тисяч доларів, але я й надалі залишаюся досить економною людиною. У мене звичайний телефон, звичайний годинник, і незважаючи на це, я відчуваю себе досить щасливою людиною. І в цьому відео я розповім різницю між скупістю та бережливістю, та як мінімалізм може значно покращити ваше життя. Але перед цим не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал, за що буду вам дуже вдячний, так як це допоможе розвитку мого каналу. І перше, що мені допомагає раціонально використовувати свої кошти, це свідоме споживання. Наприклад, нещодавно я купив новенький Samsung Watch шість, хоча в тому ж липні, коли я їх купляв, вийшли Samsung Watch вісім. І ці Samsung Watch вісім коштують два рази дорожче, ніж Samsung Watch шість. Якщо ви думаєте, що я купив дешевшу модель через те, що я скупий, тоді ви помиляєтесь. Коли я вибираю якусь річ, незалежно чи це одяг, чи техніка, то у мене є конкретні параметри, під які має попадати та річ. І ціна тут уже має більш другорядне значення. Якщо б я дійсно купив Samsung Watch шість тільки через те, що вони дешевші, ну тоді я би дійсно вважався скупим. Але насправді мені просто дуже подобається їх дизайн, вони роблять абсолютно все те, що мені потрібно. Тут є Google Pay, я спокійно оплачую картою, вони швидко працюють, батарею теж нормально тримають. Навіть їдучи на велосипеді, я швиденько можу якусь там написати смс-очку вже готовими там окей, так, якось відповісти на будь-яке смс. Тобто цьому годиннику є абсолютно все, що мені потрібно. Скупим би я був, якщо б я купив будь-якого там китайця, якому мені не подобається бренд, які повільніше працюють, менше проживуть. І тоді людина, яка виключно дивиться на ціну, аби знайти якнайдешевше, не маючи якогось подобання по бренду, по параметрам, ну та людина дійсно є скупою. А я себе вважаю бережливою людиною, тому що я взяв бренд, який мені подобається, я люблю Samsung, і я розумію, що будь-який там китаєць був би дешевший, але я купив годинники саме такі, які я хотів. Але важливе зауваження, що я не переплатив. Я не взяв Samsung Watch вісім, які коштують вдвічі дорожче, які не дають якихось там нових функцій, нічого там особливого нового немає, а коштують вдвічі дорожче. Саме тому я вважаю себе бережливим, я не переплатив за непотрібні мені параметри новішої моделі і не поскупився купити якусь там будь-яку китайську модель, яка буде в кілька разів дешевша, але і я не буду задоволений нею, і мої якісь більш технічні потреби теж були би не закриті. Ще один дуже важливий параметр, по якому я вибираю, чи купити мені якусь річ, це розуміння того, що я не просто трачу якісь гроші, а що я витрачаю свій час. Бо щоб заробити кошти, ми витрачаємо на це час. І незалежно, чи ми працюємо на себе, чи на когось, ми в будь-якому випадку тратимо час, який не вернути. І буквально нещодавно я був в магазині з технікою і побачив ес двадцять п'ять еф і, якщо що, то в мене ес двадцять еф і, тобто розумієте, яка має бути різниця між цими смартфонами.
Але тої суттєвої різниці я не побачив. Так, ес двадцять п'ять еф і має кращу батарейку, він трішечки шустріший, але от щоб просто взяти його і купити, ну якось не схотілося, тому що я розумію, що окрім параметрів, яких там суттєво нових немає, так, вони кращі, але ну якоїсь кардинальної різниці чи нових технологій там ну немає. І мало того, що я не хочу витрачати шістсот доларів на непотрібний в даний момент мені новий телефон, так я ще розумію, що це не просто гроші на рахунку, це мій час, який я витрачаю. Щоб шістсот доларів мені заробити, то зараз в хороші місяці це мені потрібно потратити десять робочих днів, і я не збираюся витрачати їх на новий непотрібний мені телефон. Тому що наш час на цьому світі обмежений, і витрачати на те, що не має для вас великої цінності, ну така собі річ. Краще оці лишні кошти я заінвестую, і оці десять робочих днів, які я не потрачу на купівлю нового телефону, я краще їх заінвестую в акції, які в майбутньому мені куплять місяці вільного життя. І це буде значно і значно кращим рішенням, аніж купити непотрібний мені новий телефон. І ще одна причина не так матеріальна, не так фінансова, а більш така психологічна, чому я не біжу за новими речами, за новою технікою, це розуміння гедоністичної адаптації. Думаю, ви і за собою неодноразово помічали, що наскільки би ви більше не заробляли, в яку би ви нову квартиру не переїхали, яку б там машину не купили, річ, телефон, без різниці, що б ви не купили, отой рівень щастя в моменті так він підскочує, але й дуже-дуже швидко спадає на такий середній рівень. Скільки би ми не заробляли, ми до них швидко привикаємо. От просто згадайте, скільки ви заробляли п'ять років назад. І навіть тут не потрібно розказувати про інфляцію, я майже впевнений, що більшість з вас може собі дозволити на оту суму, яка була тоді і зараз. Це, я впевнений, що це різні для вас суми, що зараз ви можете собі, ну навіть хоча б трошки, але більше дозволити, ніж могли це там, наприклад, п'ять років назад. Але, скоріш за все, рівень щастя у вас рівно такий, як і тоді п'ять років тому. Саме через нашу людську психологічну специфіку, що ми просто до всього звикаємо. І саме тому я вчився і вчусь свідомо підходити до своїх покупок, до своїх бажань, тому що всі навколо маркетологи, наші знайомі, друзі, весь час всі нам нав'язують, що нам чогось не вистачає. Нам не вистачає якихось нових речей, нової техніки. Кожен раз, що би ми не мали, що би ми не купили, що би не досягли, кожен раз нам що, чогось мало, і ми весь час маємо до чогось бігти і бігти і бігти. І скільки би у нас нових речей не з'явилося в шкафу, наскільки би у нас класна техніка би не була, весь час нам говорять, що ні-ні-ні-ні-ні, ні, цього тобі недостатньо, от ще буквально чуть-чуть потрібно тобі щось купити, буквально ще до чогось тобі потрібно добігти, і от тоді вже все, от тоді реально все м, супер, живи, кайфуй. Але насправді це не так. Саме тому в своєму житті я стараюся не мати дуже багато якихось речей, непотрібних мені. Одяг, який я маю, там можна на пальцях однієї руки порахувати, одна тепла куртка, одна осіння куртка, одні штани якісь гарні на парад, де я ходжу в них. А до роботи взагалі я просто купив отаких п'ять <laughs> однакових чорних, абсолютно без нічого, без логотипів футболок, п'ять пар однакових абсолютно носків і все. Я цим абсолютно задоволений, потратив я на неї дванадцять злотих, це три з половиною там плюс-мінус долара. Я прекрасно розумію, що точно ж така сама футболка, але з таким білим логотипом одного бренду відомого, буде вартувати в кілька разів дорожче. Знову ж таки, для чого стільки переплачувати коштів? Ну, ще окей, якусь мати якусь дійсно там одну гарну футболку, яка в багато разів коштує, чим ця, але вона якісна, вона крута, я в ній скрізь їду. Це не є футболка, яку я там купив, кинув, там сфоткав десь Інстаграм чи що там і забув. Ні, в мене дійсно є там кілька футболка, дві, яких я обожнюю, скрізь поїду, гори, море. І от вона дійсно в мене є от улюблена, якісна, так дорога, але вона лише одна або кілька. І таким чином я і не трачу дуже багато коштів, і особисто сам залишаюсь задоволеним. І тут я плавно підійшов до одної такої теми, як енергія. І знову ж таки, повертаючись до моєї футболки, і так як я маю таких п'ять однакових, просто чорних, без нічого футболок до своєї роботи, окрім економії суттєвої, навіть економії коштів, я не витрачаю свою енергію. Багато хто, маючи різного там кольору, наприклад, свої футболки, витрачає багато енергії та часу, м, яку би мені там вибрати, чи таку, чи таку, чи таку, так як це просто одяг, ну і на таке витрачати багато своєї енергії я не хочу. Краще я збережу цю енергію на свої хобі. От краще я прийду додому, запишу це відео на YouTube, в мене багато енергії, в мене є про що поговорити, в мене голова не забита, я не сижу багато в цих соцмережах, в цих інстаграмах, тіктоках. Ну, тікток ще можу там подивитися, звичайно, вечором деколи, але не багато. Інстаграм таки взагалі для галочки, там можу на кілька, на десять хвилин можу зайти і все, і то це ще багато. От, всі ці соціальні мережі, кожен цей непотрібний нам вибір дуже загружує наш мозок, і у нас просто під кінець дня не залишається енергії ні на що важливе. День закінчується, наступає новий день, і знову люди забивають собі голову непотрібною інформацією, непотрібними діями, непотрібним вибором, а потім дивуються, чому у них не залишається енергії чи часу на якісь дійсно важливі для них речі. Ми живемо такий час, що зараз звичайна середня людина на протязі року бачить реклами більше, аніж будь-яка людина сто років назад за все своє життя. Вдумайтесь, наскільки зараз великий вплив реклами. Ми абсолютно скрізь її бачимо в ненормальній кількості, і тут хочеш чи не хочеш, і звертаєш на неї увагу. Особливо через те, що в тій рекламі завжди показується саме те, що вам цікаво.
Бо як по тому ж телевізорі там крутили ну абсолютно все підряд, під всіх, а от Інстаграм, Тікток та інші мережі показують саме те, що ви якраз і гуглили або клікнули на то, вони все пам'ятають прекрасно, і деколи з цим боротися буває дійсно важко. І тому потрібно пам'ятати, що будь-яка покупка здійснена не просто там за рахунок якихось циферків у вашому банківському рахунку, а на це ви потратили багато свого часу, який вже от не повернути. Будь-які речі чи техніку, яку ви обираєте, мають, звичайно, що подобатись вам, але аж ніяк там не має бути лишніх параметрів, за які ви переплачуєте. Інакше ви і біднішаєте, і щастя якогось це не принесе. Не потрібно бігати по цій нескінченній доріжці споживання, так як нічого хорошого вона не дає. Всі ті радості максимально тимчасові, а життя йде. Краще всі ті зекономлені кошти вкладати в себе, в свій розвиток, своїх проєктів, свого майбутнього. Саме капітал дасть вам свободу вибору, де вам проживати, з ким говорити, скільки часу приділяти сім'ї. Працювати не на поганій роботі з поганим колективом, а працювати там, де вам подобається, чи розвивати свої проекти, в тому місці, де ви хочете жити, або поруч зі своєю родиною, а не от десь там за кордоном далеко на чужині. І саме ця, одним словом, воля. Я вважаю, що це є найголовніше в житті, аніж якісь там речі.